Я дуже злий. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш? Я голову відкручу любому.
Опа, це що за красень? А це я?
Ну, коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне солнышко.
Допоможіть, хоре тіктоки свої знімати. Я ж помру, якщо він пукне.
Боже, яке миле. Боже, яке кончене.
Як же я хочу до чогось докопатися. А ти чого мовчиш?
Та що тобі треба?
Хе, мені треба скандал.
Не надо.
Ну подивися на мене, що я можу погане зробити. Ну, вбити можу десь колись.
Крокодил нету, да, у вас?
Здесь?
Да.
Миша, тут водятся крокодилы?
Конечно.
Крокодил?
Кашалоты, ну.
Я тебе вирубаю, ти ж знаєш. Мені всього наш він 1,92 м. Раз, і я підскочу. Вертуху з ноги, вісок, і він вирубається і падає. Провірена схема.
Алло? Слухай ти, криса трансформаторна, якщо у мене через хвилину не буде світла, то у тебе не буде майбутнього, ясно? Що? А розумій, як хочеш. Все, конець связи.